Апчхи!
Сьома казочка. Кажіть мені про мене. Першого дня Різдва стоїть тиша.
Тиша.
Попрокидалися мешканці ферми і радіють святу. Тільки Павич невдоволений. А зветься він Я.
Я.
Коли хтось питає, як його на ім'я, він завжди відказує: «Я». От звірята і птахи так і прозвали його. Треба сказати, що цей павич любить лише себе і тільки своєю особою цікавиться. Тож на фермі його за те не злюбили. Проте сьогодні Різдво, і усі дрібні прикрощі та сварки йдуть у непам'ять. А що ж хоче Я?
А хтось хоче, а що ж хоче?
Ніхто не дивиться на мене, пхенькає він у кутку. І мені доведеться розпускати хвоста для самого себе. Вийшов павич на двір, задер голову та й розпустив того хвоста. Аж схожий він став на різдвяну ялинку. І тоді вибухнули оплески. Дивиться павич, а то аплодують йому всі птахи та звірята, що є на фермі. Запишався він і каже: «Дякую, дякую, друзі, це мій різдвяний подарунок вам. Щасливого Різдва!» — вигукнули всі.
Що далі?